Ось іду в кінець городу. Ну, прийшов уже. Сусід попросив мене зробити костура. Та я пообіцяв йому. Я колись літом тут був і бачив таку підходящу гіляку е, з глоду. Зараз, дай Бог пам'яті, може найду, то тоді зроблю. А ні, то буду шукати щось друге. Ну, обіцяв, значить, треба, обіцяв, значить, треба зробити. Ну, піду, може, найду. Так, знайшов і зараз покажу. В кущі залізу. Ось, бачите, яка оце отак спиляю, отут і он туди пішов, сама палка піде. Ну, спробую, може получиться. Вона закручена тут, бачите як дуже. Так, ну знайшов. Зараз покажу. Ось, дивіться, одну і ось другу. Отакі от. Ну, зараз понесу додому і буду розбиратися, з якої краще зробити. А може і два костри зроблю. Воно діло іде не до молодості, то може і самому знадобиться. Ну, дай Бог, щоб не знадобилось, але на всякий пожарний хай воно буде. Піду. Ось приніс уже додому. Оце одна частина буде, а оце ось з липи інша. Тобто воно отак от буде. Оцю надріжу, тоді тут з'єднання зроблю, для того, щоб, ну як, оце, по-перше, вигнати його дуже важко буде, а по-друге, воно важуче буде. А так і легенька, і міцна дуже. Ну, оце все треба буде зашкурити, і тоді я покажу, як його робити далі. Так, ось що воно у мене виходить. Така ось клюка. Ну, це все треба буде ще зачистити гарненько, бо це ось ще тут, бачите, Кору не дочистив, та що всередині. Це все я позачищаю і тоді буду вже далі обчищати. Ось отак от береш, отак от. І все вишкрябуєш. Одну сторону, другу. Тоді тут трошки зачистю наждачкою, підрівняю, і воно буде ось, бачите, яке воно стає гладеньке, біленьке. Це буде отак от братися. Раз і пішов. Ну, буду ковирятися далі. Так, зачистив я ось цю паличку. Це те, що я вирізав з липи. Ну, а далі буду з'єднувати. Зараз я покажу як. От в цій верхній частині отут просверлю дірку, а тут загострю отак от, так, штирьочок такий зроблю, щоб воно отак от нанизалось. Ну, зараз буду робити. Так, спершу дивіться маленьким сверлом. Так, ну, ще мало. Ну, десь, десь. Отак от десь. Це у нас виходить ось отак. Ну, достатньо буде. А тепер розсверлим більшим сверлом. Так, у мене отут свердлишко. Ну, витягну, зараз покажу. Так, ось товще сверло. Це, мабуть, на дванадцять. Ось таке. Не міряв. Не знаю. Тут воно так, ну, нормально йде.
Туговато, ну, домучить надо. Опа, сюди. Ну, ще мало, ще треба. Так. Ну, може і хватить. Ну, ще трошки. Все, достатньо. Десь воно отак. Ну, хватить сантиметрів три. Достатньо. Зараз буду там підганяти. Так, ну що, ось який костур получився. Зараз я приміряю його. Ось, бачите, який гарненький. Тепер треба буде отут склеїти епоксидкою, трошки підсушити, і буде обітриться, і буде гарненький костур. Оце називають по-різному. Хто каже костур, хто ковінька, каже, як кажуть, ковінька в руку. Ось якраз ковінька в руку і пішов. Так.